Мої вітання. Значить, такі справи, друзі. Я не знаю передумов, от, що то людина думала, для яких ціль то купувалось, але був куплений китайський новий фрезерний верстат. Верстат новий. Бачите, тут нічого не їздило, стружки воно не бачило. От, але. Коротше, клієнт щось то пробував робити, щось то міряв, коротше, ніфіга там щось немає точності тому, як треба. Ну і він вирішив то все діло перешліфувати. Значить, дивіться, оце є основа. Основа того фрезерного верстату. Ну, така от залізяка. Ну, таких от розмірів. Значить, воно такого розміру приблизно як столик від сверлилки 2М112. От, і в той столик, ви так, я взяв двома руками це і закинув легко. От, а той столик так двома руками легко не закинеш. І то є сверлилка. А це є фрезерний верстат. От, значить, при обкатці, ну, якщо так воно стоїть на трьох точках, на трьох КМДшках відносно столу, то ми маємо 0, 0, 0, мінус 5. От, тобто воно гвинтом. Те саме, якщо ми катаємося по цих площинах ластохвостів. Далі, клієнт пробував підганяти колону і шабрив. Шабрив, шабрив, шабрив і нашабрив такого, що тут є 0, тут є плюс 15 сотих, тут є плюс 4 десятки, тут є плюс 3 десятки. Тобто, ну, така собі уявна площина. От. Ну і ясне діло, що це навіть оця найвища точка лежить на мінус 15 сотих відносно цього. Тобто, ну, ясне діло, що воно мало би шліфуватися все на виліт за одну установку, то тут, скажімо так, мінус 0,1,5 десятки, а тут мінус 0,55 сотих. От такі от справи. Далі, на це все діло ставиться отака от каретка. Така от кареточка. От. Ну, от моя рука. От. І на цю от кареточку вішається такий от метровий стіл. Так, стіл я вже зверху прошліфував. От. І, коротше, такі от справи, друзі. Жорсткості тут би мали бути якісь, не знаю, тут би посередині якесь ребро жорсткості, так би було якесь ребро жорсткості. А так це просто пустотіла скорлупа. Отут стінка, ну не знаю, скільки, от міліметрів 20. Далі йде оце от ребро Тут прилив, тут приливчик. Вон, бачите, воно якими. Хоп, тут ребро більше, там воно йде ребро менше. Ну, воно пустотіле. Тут стінка міліметрів, може, скільки там? Міліметрів 8. От, тут, он, бачите, яка стіночка. Тобто це є просто скорлупа. Тому такі речі до, скажімо так, до якості обробки поверхонь в мене питань жодних. Все відшліфоване, все чітко, все на рівні. От. Але сама конструкція, уявіть, ви сюди ставите колону, на колоні їздить, мабуть, бабка, бо вертикал, це ж у нас має їздити по колоні якось, і то все, ну, тут ще, мабуть, і вертикалу так буде чимало, бо так на глаз тут ходу столу міліметрів 500-600. То наш, скажімо так, 676 фрезерний, то там то у нас чимось у його 450 мм. 6R10 то на десь до 2 тонн він там важить, то там примірно такі хода. А тут отаке о. От, тому, ну що ж, хоче клієнт, перешліфуємо, буде робити нові клини. Ну, але толку в цьому, ну, як то кажуть, із цієї скорлупи на виході, ну, таке воно і буде. Тобто ні про яку там точність, це верстати для якихось хобійних робіт. Ну, типа нашого НГФ чи ще щось. От, а так. Ну, хто що думає, друзі, які в кого враження від цього всього?